Ми до Бога несли свою жертву хвали. Нас багато було, до жертовника йшли. І з піснями, і звучанням музичних знарядь, і чекали, що зійде на нас благодать. Але якось не так, але щось тут не те, наче світ нетривалий, що день лиш цвіте, підіймалася радість і падала знов, і лишалось скигління слабких молитов. Але, Господи мій, в чому справа, скажи? Сам мені говорив ти радій, не тужи. Сам казав ти не треба овець і тельців, хочеш чути від мене хваління і спів. І хвалю я, і славлю, а серце болить. І за мить починаю я знову тужить. Загоряюсь і гасну, горю, не горю, щось не те, щось, напевно, не так я роблю. І промовив до мене Господь: зупинись, і моїми очима на все подивись. Ти за словом моїм все обміряй і зваж, чи мені і тобі цей потрібен вантаж. І дивлюся, іду до жертовника я і тягну за собою худюще теля. Одна шкіра і кості, на оці більмо, ще й до всього на ногу кульгаве воно. За плечима у торбі лежать калачі, не солоні, спечені на згірклій муці. У сосуді на денці олії чуть-чуть, ні полить калачі, ані навіть вмокнуть. Боже мій, і це я, це ж справжнісінький жах, це несу я тобі у хвалі і псалмах. Це несеш ти мені в тих численних словах, що родились не в серці, а тільки в устах. Це кульгаве служіння, це форма, не зміст, це топтання на місці, де мав бути б зріст. Марнотратство часу, марнотратство дарів, компроміси із світом і обмаль плодів. А коли ти буваєш уперта і зла, і ще гірше ведеш не теля, а козла, то ще можу я жертву подібну прийнять, щоб до тебе вернуть у стократ благодать. Ти ж візьми досконале, що в серці твоїм, що найкраще веди мені в дім. Не в кричанні гучні, мов Ваалів пророк, а в святім трепетанні, бо знаєш, хто Бог. Ти його відгодуй в милосерді дарів, у любові сплекай, щоб вогонь твій горів. Хай постійність молитва твою жертву зростить, і нічого лихе хай її не гірчить. Якщо час віддаєш, не обривки часу, як себе віддаєш не частково, а всю, щоби жертва помітна була віддаля і скакала вперед, мов те сите теля.
О, якщо ти такого тельця приведеш і мені на жертовник його покладеш, буде спокій твердим, буде радості спів, буде більше дарів, буде більше плодів. Нас багато тут є, до жертовника йдем, та кого до Ісуса з собою ведем. Амінь.